З чого складається сечовидільна система людини? Починається вона нирками, які знаходяться приблизно на рівні 12-го ребра, їх ви можете в себе прощупати. А нижня їх частина знаходиться приблизно на рівні двох верхніх поперекових хребців. Далі, після того, як там утворилася вторинна сеча, ця сеча по спеціальним трубкам, які мають довжину приблизно 35 см, називаються вони сечоводи, потрапляють до сечового міхура, де сеча накопичується до моменту, допоки вона почне своїм об'ємом подразнювати рецептори в стінці сечового міхура. Далі виникає позив на сечовипускання. Далі сеча виходить через сечовидільний канал. У чоловіків цей канал має довжину приблизно 30 см, а у жінок він ширший та має довжину всього 3-4 см. Відкривається він і у чоловіків, і у жінок вічком сечовидільного каналу. У чоловіків, відповідно, це вічко знаходиться на головці статевого члена, а у жінок у присінку піхви на 2 см нижче від клітора.